І показано на ваші стабільні платформи, якісь ресурси, якими ви володієте, так? І тут магічно, магічно хтось намагається порушити отой баланс, який є в вашому житті сьогодні, так? І спостерігає, спостерігає жінка з довгим волоссям, вона, у неї такий великий глаз, як два удари вона робить. Хтось дуже вам заздрить, вашому положенню, вашим можливостям, вашим перспективам, результати, які знаходяться в ваших руках. Хоче, щоб зруйнувалися ваші позиції, ваші платформи на якійсь брехні. Ви цю дамочку в минулому давно спіймали на брехні.